Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 4 по 5 серпня. Мене звати Українчик. Ще вчора я розповідав, що сильні дощі у неділю 4 числа накриють абсолютно усі області, але природа має свій, доволі мінливий характер і дещо змінилось. Дощі будуть, але не в усіх регіонах. Так сталося, що вітер відігнав дощові хмари з західних і північних областей. А от на сході, півдні і центрі країни все як і планувалось – сильні дощі та грози. В понеділок, 5 серпня, переважатиме малохмарна погода, але синоптики прогнозують невелику мжичку у 11 областях. Тепер інформація про магнітні бурі. 4 серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне рекордних 6 балів. Це дуже відчутний рівень. 5 числа магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 4 по 5 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 4 серпня. У половині областей цього дня литимуть грозові дощі. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. У Житомирській області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс 24, плюс 26, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Сумщині очікується грозовий дощ. На Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 22, плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. У Херсонській області, а також на Запоріжжі термометри покажуть плюс 29, плюс 31 в світлі години, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. На Миколаївщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 21 до 19 градусів тепла. В Криму денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів спеки, нічна плюс 21, плюс 19. Короткочасний грозовий дощ очікується на Одещині, Херсонщині, Запоріжжі і Миколаївщині. В Криму мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, Львівщині і Хмельниччині. Вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На Луганщині вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна плюс 22, плюс 20. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині короткочасний грозовий дощ. Вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 21 до 19 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 21, плюс 19. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 18, плюс 16. У Вінницькій області вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 18, плюс 16 градусів. На Полтавщині в денний час від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічний плюс 19, плюс 17. Грозові дощі литимуть на Дніпропетровщині, Черкащині, Кіровоградщині і Полтавщині. У Вінницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. 4 серпня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне 6 балів. Це дуже відчутний рівень. Понеділок, 5 серпня, по всій країні переважатиме малохмарна погода, але у 11 областях очікується невелика мжичка. Північ: у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. В Сумській області в світлі години від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. У Житомирській області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 24, плюс 26, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без опадів, вітер західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви вже це робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую.
Південь. На Миколаївщині і в Одеській області вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі плюс 21, плюс 19. В районі Бессарабії в денні години доби від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. На Запоріжжі і в Херсонській області термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. В Криму вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. На Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині в світлі години від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. В Чернівецькій області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 15 до 13 градусів тепла. Невелика мжичка покрапає в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 20 до 18 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині місцями покрапає невелика мжичка. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 19 до 17 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 17, плюс 15. На Черкащині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. У Вінницькій області вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. 5 серпня жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.